Зараз ми, як пластуни, представники Національної скаутської організації України, складаємо е, великі пазли, які називаються «Вчимо історію разом». Мета цієї, так би мовити, акції полягає в тому, щоб привернути увагу людей, оточуючих до нашої історії, заохотити у вивченні історії України та нашої славної спадщини. Е, тут будуть представлені послідовно е, солдати та військовики всіх діб української історії, починаючи від козаків, проходячи повз солдатів часів Гетьманщини, потім закінчуючи вояками У Н Р, вояками Української повстанської армії і так далі. Наша акція вже проходила кілька разів в, і в Києві, і в інших містах. Вона була часто проведена в Тернополі неодноразово. І ми її поширюємо по всіх українських містах, адже нам треба впливати на, на людей з багатьох міст. Ми зараз в Кіровограді і тут вперше. Я приїхав допомогти провести презентацію пласту в Кіровограді, аби розбудувати осередок нашої організації тут.
Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Розкажи мені, діброва рідна, як присягу склали юнаки. Дев'яносто років і незламна, й непохитна, буде непохитна навіки. Ей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Наші предки лицарі, герої, ми по них рівняємо діла. Сила честі, тверда віра Юрія Святого нам синам у спадок перейшла.
Запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Слава Україні! Героям слава! Всім дякуємо.